Пов'язані поняття, об'ємна тематика, і я спробую вам сьогодні викласти цю тему, ну, максимально доступно, наскільки ми в об'єднанні працювали над тим, аби самим, самим зрозуміти цю тему, отримати там знання від старшого покоління, знайти там нові роботи ідеологів українського націоналізму, ну і відповідно, проводячи такі заходи, передати ці знання всім тим, хто цікавиться такою роботою. Сьогодні в нас в партії у цей день відбувається ще декілька заходів, тому ну, для першого разу відвідуваність, зважаючи на це, ну, досить нормальна. Мені найбільш приємно те, що багато молодих людей цікавиться цією тематикою. Коли ми говоримо про поняття нації, ми говоримо про те, що це основоположне поняття в ідеології українського націоналізму, відповідно, у слові націоналізм кореневе слово нація. Ми говоримо про те, що нація – це в історії людства вічне явище, зважаючи на історію його розвитку. А як поняття, саме нація, воно досить нещодавне. І з усім цим пов'язана досить велика плутанина. Є базове визначення, що таке нація в українському націоналізмі, воно коротко визначається кровно-духовна спільнота. І ми будемо від цього базового визначення йти далі. Зважаючи на те, що український націоналізм, він пройшов ряд етапів свого розвитку уже тільки за останні двадцять років, тобто кінця двадцятого століття, ми також доповнюємо це поняття, що нація є справедливою кровною духовною спільнотою рівних людей. Ми говоримо про те, що зараз є особливі обставини, про які я скажу пізніше, і тому ми додаємо до цього поняття деякі нові слова, аби визначити напрям нашого мислення. Тому що слова, вони визначають не тільки наше мислення, а й визначають і потім наші дії. Ще дуже важливо, говорячи про український націоналізм, говорити, що є слово і чин, і між ним, звичайно, стоїть воля і характер. Тому що ми можемо знати, що можемо багато прочитати книжок, але нічого не робити. Можемо, умовно кажучи, там раз на два роки подивитися з вікна, що там відбувається якась політична акція, а можна, умовно кажучи, значну частину свого часу виділяти. І, звичайно, цей виділений час на роботу на благо свого народу, він пов'язаний не тільки з усвідомленням необхідності цієї роботи, а, звичайно, і з характером і можливістю змусити себе працювати.
Отже, поняття нації, воно нове, саме явище старе. Зрозуміло, що ми, звичайно, відштовхуємося від поняття кровного зв'язку між членами спільноти. І цей кровний зв'язок, хто б що зараз не говорив, він найдавніший, він найбазовіший, тому що, ну, так, уж, так вже сталося, що ми, ну, банально кажучи, розмножуємося. Та? Ми там не з'являємося в капусті, не лелека нас приносить, а ми розмножуємося. Тобто у кожного з нас є батько, там, дідусь, там, діти, правнуки, внуки і тому подібне. І тому, відповідно, зважаючи на те, що е, вид Homo sapiens він розвивався, і відповідно так сталося, і наскільки це відомо науці, що сім'ї об'єдналися в роди, роди об'єднувалися часом з розвитком, з можливістю опанування певного простору і з розвитком е, технологій е, обробітку там, землі, е, можливістю більше полювати і тому подібне, створювалися союзи родів, племена, племінні союзи, які з часом перетворювалися на народності. І у цій всій історії, звичайно, була ключовим кровна спорідненість. Не більше, не менше. Звичайно, коли люди живуть разом, вони випрацьовують певний спільний простір, простір культури. Навіть якщо ви живете там в гуртожитку в кімнаті, у вас там з часом випрацьовуються певні правила там неформальної поведінки, стосунків і тому подібне. Зрозуміло. І коли ми говоримо про те, що е, людська історія нараховує там десять тисяч років, як кажуть, так, то ми говоримо, звичайно, про те, що ці певні об'єднання на підставі крові, вони, звичайно, створили свою культуру. І тому, звичайно, в цьому сенсі вони постають як етноси, тобто ті об'єднання, в основі яких лежить кров і певна етнічна культура. <clears throat> Звичайно, важливо додати, що е, у цій культурі є самоназва, е, є розуміння е, своєї історії, що ми, умовно кажучи, пішли там від якогось пращура, незважаючи на те, чи це у давній історії це була там тварина якась, чи дерево, чи рослина, чи це був якийсь відомий родич і тому подібне. Тобто дуже важливо, що етнос, він пов'язаний в першу чергу не тільки з кровною спорідненістю, не тільки з культурою, а також із історією і географією. <clears throat> І далі етноси, вони розвиваються як уже досить великі народності, як, власне, народи. Тому що поступ суто технічної цивілізації йде вперед, є можливості виробляти більше продукції, є можливість, умовно кажучи, поліпшувати стан спільноти і керувати ним так, аби мати можливість більше розмножуватися. Відповідно, <clears throat> питання полягає тільки в тому, що від сім'ї, від роду з'являється більше людей, і ця вся кількість людей з часом, знову ж таки, перетворюється на ті речі, про які ми сьогодні говоримо. З етносу який існує вже досить довгий час, приходять умови і народжується нація. От, власне, про ці історичні умови, як народилася сучасна нація, ми говоримо. Відомо, що сучасне поняття нації, воно зародилося в кінці вісімнадцятого століття. Воно зародилося як опозиція до культури великих традиційних європейських імперій, як явище, яке стоїть в опозиції до монархії, як явище, яке стоїть в опозиції до імператора. Ми знаємо, що <clears throat> Європа була під владою великих імперій, які об'єднували різноманітні етноси. Ми знаємо, що була досить така універсалістська релігія, як християнство. І, власне, тоді, коли ці суспільні феномени вони випрацювали свій ресурс, умовно кажучи, були великі розбіжностями між словами і справами, умовно кажучи, коли папи вони не відповідали своєму становищу намісника Ісуса Христа, коли великі імператори із завойовників перетворювалися на таких напудрених клоунів, які особливо не могли нічого робити, і просто стало зрозуміло, що і нові засоби виробництва, які стали вже на той час можливим, все вони в сукупності призводять до того, що виникають величезні суперечностями між більшістю населення і тим, хто управляє. Хто управляє? У цей час до кінця вісімнадцятого століття управляють загалом два стани. Це, звичайно, родова аристократія, чесноти яких передаються у спадок. Ми знаємо, титули, герби, вони означали не тільки певні там гарно намальовані речі, а й те, що ти володієш певними, певним статусом, володієш пев-, певними землями і тому подібне. Другий стан, який управляв, це духовенство, католицьке духовенство, католицька церква, яка надавала цій імперії ідеологічного духовного обґрунтування. Стало свого часу зрозуміло, що і духовна ситуація в Європі, і е, можливості е, народу самоорганізуватися, все це в сукупності призвело до того, що е, була е, ну, досить чітко видна криза монархії і криза імперії. І в кінці вісімнадцятого століття е, вже в Європі починається друга велика е, революція націоналістична, яка пов'язана із модернізацією старого аграрного суспільства і з впровадженням в феодальному суспільстві впровадження нових форм господарювання. Власне, цей період, коли зароджувався капіталізм, коли зароджувався завод на противагу мануфактурі, старій цеховому способу виробництва, коли впроваджувалися нові технології обробітку землі. Коротше кажучи, в Англії, у Франції, в Нідерландах, в інших країнах відбуваються революції, які постають проти монархії. Особливістю таких революцій Була те, що суспільствами управляли приблизно один-два відсотки населення. В принципі, ми сьогодні можемо це побачити і в Україні, десь приблизно так і виходить. один-два відсотки. Більшість населення вони не управляли, вони були позбавлені стану. Стало питання так званого третього стану. Третій стан – це були е, е, ті люди, які починали займатися різноманітним ремісництвом, були самозайнятим населенням, тих загалом, кого називають в історії буржуазією. І, власне, в цьому сенсі наші опоненти, ліберали і комуністи, вони праві, що сучасна нація, вона виникає саме як та нація, яка об'єднує людей, які були поза цими двома основними станами монархії і е, е, аристократією. Звичайно, зі скиненням монарха ставало питання, яким чином повинна бути організована державна влада. І на той момент уже політична думка виробила такі поняття, виробила концепції, які обґрунтовували нові можливості для більшого залучення більшої кількості населення, власне, всього суспільства до управління нацією. Так з'явилося поняття нації сучасного як об'єднання рівних між собою людей. З'явилося поняття народного суверенітету, яке говорило, що джерелом влади є всі люди. І, в принципі, ми можемо говорити, що ці основні націоналістичні принципи, вони є і в більшості конституцій сучасної Європи. І, власне, з'являлися ці конституції, які е, протиставлялися монархічному устрою, в яких, власне, цей принцип національного суверенітету впроваджувався. І відтак з'являється декілька основних принципів, якими розумілася нація. Звичайно, нація розумілася як оце велике об'єднання всіх людей, тих, тих людей, які визнавали, що ми всі між собою рівні, що ми є між собою братами, що ми пов'язані спільною долею історичною і ми маємо спільне майбутнє. В цьому сенсі, звичайно, вона, ця концепція була антимонархічна, вона виступала за те, що владою, влада може бути обраною, а не вона є від Бога. Тому що все-таки, попри те, що ми віруючі люди, ми говоримо, що ну, ми не можемо стверджувати, що там влада Януковича, вона від Бога, тому там поклонімося і тому подібне. В цьому сенсі будь-хто із сучасних православних, хто стверджує такі нісенітниці, що влада від Бога, це люди, які, очевидно, прикривають якісь досить злі і гріховні речі. Поняття нації в цьому сенсі пов'язано із такими речами, як е, братерство, тобто поєднання людей, як самоназва цих людей, тобто ідентичних людей. В цьому сенсі, якщо е, е, певна нація була розділена різними кордонами, поділена імперіями, якимись там графствами, князівствами і тому подібне, поставало таке питання, звичайно, як соборність. І ви знаєте, в Україні є навіть свято таке День Соборності, який е, скоро буде там за декілька місяців. І всі ці от е, ідеї, вони звідти е, ростуть, і джерелом їх є оці європейські революції.
Говорячи про те, які от є царини суспільства, звичайно, український націоналізм, він відходив від будь-яких збочинецьких ідей європейської філософії, які в, в основу своєї системи світоглядної ставили якісь одні ідеї, або там почуття, як англійські емпіристи, чи там розум, як французькі раціоналісти, чи вони ставили е, там будь-які інші речі, там Бога, якісь ірраціональне відчуття, містику якусь і тому подібне. Ми, звичайно, розуміємо, що спільнота, вона пов'язана біологічно, у неї є простір культури, звичайно, вона пов'язана з географією, вона пов'язана е, історією, і тому всі ці фактори впливають на те, що є визначальним для нації. І тому ми не зосереджуємося на якихось дурних е, збоченнях у визначенні нації. Чи це тільки мовна спільнота, чи це тільки кровна спільнота, чи це будь-що подібне. І, в принципі, можна було б подумати собі і сказати, і справді для чого нам розбиратися у таких тонкощах поняття нації. І якби, ну, зараз начебто все очевидно, там Янукович, зека геть, там всіх гнать, давай, даєш, там прапори, побігли і тому подібне. Але ж насправді виявляється, що різноманітні організації навіть в нашому русі сповідують досить різні ідеї е, самої нації. Ми знаємо, є е, молоді е, науковці, наші товариші, ті люди, які, наприклад, повністю в основу нації ставлять тільки поняття крові. І вони дуже часто оперують поняттям раси, поняттям, яке, ну, переважно найчастіше є саме біологічним і матеріалістичним. Вони повністю відкидають духовність, вони повністю відкидають ідентичність спільноти. І в цьому сенсі навіть була обґрунтована в одній докторській дисертації версія історії України, яка коротко полягала в тому, що Російська імперія є імперією українців, бо був час, коли там князь, вилетіло з голови, як його звати, він Безбородько чи Голуб? Ні. Що він, мовляв, управляв от Російською імперією, в цьому сенсі от Російська імперія наша. Ну, в цьому, звичайно, контексті можна сказати, що там англійський парламент, де зараз є е, українець там депутатом, англійський парламент – це український парламент, Англія – це Україна, там в Канаді, значить, у нас є. Ну і тому зрозуміло, тобто, що по крові ми не можемо визначати тільки належність до спільноти. І взагалі, звичайно, це досить дискусійне питання, але, очевидно, для нас ми це питання не визначаємо як тільки біологічне. Говорячи тільки про духовне і відкидаючи кровне, ми потрапляємо в іншу пастку і говоримо, що, умовно кажучи, от буквально недавно був такий показаний веселий сюжет, як один із африканців, його прийняли там в бутафорне, смішне козацтво, там посвятили, він там чуба собі, якби там Поголився і все, от він козак. Ну тут постає питання і справді, чи представники інших етносів, взагалі інших рас, вони можуть належати до української нації. Я нещодавно мав виступ в одній із товариських організацій, і, власне, там це питання поставало, і це завжди турбує наших опонентів, вони намагаються на цьому спекулювати. А от ви там расисти, ви вживаєте це поняття. Звичайно, ми вживаємо це поняття, бо в антропології, там, в генетиці поняття раси воно вживається. Але ми говоримо про конкретну спільноту, яка набагато вужча по кількості людей, по спільнотам, які входять в одну і ту саму расу. Ми говоримо конкретно про українців. І ми говоримо про те, що, звичайно, ці люди повинні бути і з нами по крові єдині, тому що все-таки, ну, в, як свідчить соціологія, в сім'ї, яка е, не має хоча б одного носія е, української культури, дитина не може вирости там українцем. Тим більше у змішаних, е, суспіль... змішаних сім'ях, як свідчить практика, діти виростають культурними маргіналами, тому що вони не проникають глибоко у чиюсь культуру, вони не соціалізуються в цій культурі. І насправді виходить досить плачевна ситуація. От в мене сусід, він з Лівану, у нього дружина українка, дружина, вона була особливо не залучена там до якоїсь національної ідеї чи там віри, вона зараз стала фанатичною православною, він там читає Коран, а троє його дітей, вони особливо ні православні, ні мусульмани, вони ходять, грають в комп'ютерні ігри, якби на цьому вся культура належність до нації завершується. І тому ми говоримо, звичайно, що є об'єктивні показники належності до нації. Це, звичайно, походження, це, звичайно, соціалізація в культурі і тому подібне. <clears throat> Але ще є, звичайно, багато е, таких концепцій нації, які пов'язані із е, суб'єктивним бажанням належати до певної спільноти. Очевидно, питання потім давайте, із суб'єктивним бажанням належності до спільноти. Очевидно, що, можливо, будучи там і українцем, е, мати батьків українців, бути там, розмовляти українською мовою і тому подібне. Але зважаючи на, на от історію України, ми можемо побачити дуже багато прикладів, коли українці вони особливо не бажають бути членами української нації, вони повністю безвідповідально ставляться до її долі і, в принципі, особливо там чогось від них позитивного очікувати немає ніякого сенсу. В цьому сенсі, звичайно, стає зрозуміло, чому ми говоримо про те, що ми визнаємо і об'єктивні характеристики нації, і суб'єктивні е, критерії волю належності до цієї спільноти. Говорячи про те, що нація стала революційною ідеєю вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, ми говоримо, звичайно, про те, що і постає таке духовне явище, політична течія, культурний рух, як націоналізм.
І ми будемо говорити от зараз найближчим часом про націоналізм взагалі і про український націоналізм зокрема. Отже, формуються такі обставини в Європі, які пов'язані із тим, що існує монархічна роялістська реакція на націоналістичні революції у різноманітних країнах. Постає багато питань різноманітних етносів, які вимагають від напівіснуючих, ще жевріючих імперій, ставлять питання про власну незалежність. І починаючи від початку дев'ятнадцятого століття, таких питань багато ставлять і поляки, і чехи, і словаки, відроджується український рух, відроджується рух в Прибалтиці, Фінляндії, відроджується він у країнах Бельгії, в інших